Вітаю.
Дякую. Я хочу сказати, що це величезне доповнення до тих знань, які у мене вже є, до тієї сфери діяльності, в якій я працюю і розвиваюся, і практикую, і йшла сюди, щоб отримати багато відповідей на ті питання, які поки що, ну, моє направлення не може відповісти. Я працюю з тілом там, в розумному русі, і це більш там м'язи, фасції. І тут е, я відкрила для себе те, що е, результати всі можна пришвидшити обов'язково з впливом на кісткові структури. І відчула це е, якби і на собі, і на тих, на кому сьогодні вчора ми практикували. І, ну, дуже сподобалося, що вся інформація структурована, що вона легко заходить, легко лягає, іде поступово, класно, ну, розповідаєте, даєте приклад і потім підказуєте. Це дуже допомагало, щоб не забувати ці всі етапи. Ну, взагалі, працювати по протоколу і зі спеціалістами, які знають свою справу, це дуже-дуже приємно. Дякую.
Дякую.